Казка про маленького тюленя Тюлю, який не хотів, щоб його торкалися без дозволу. Було це чи не було, а 360 років до твого народження, а може й усі 368 років тому, а може й ще раніше, жив на світі маленький тюлень. Звали його Тюля. Разом зі своїми батьками і братом жив він щасливо і весело. І жив він на березі прозорого й холодного крижаного моря. Тюля був іще зовсім малим, проте дуже спритним, розумним і доброзичливим. Він мав у собі щось особливе. Тюля виглядав надзвичайно милим, мав великі темні очі і м'якеньке біле хутро. І хоча всі малі тюленята є дуже милими, Тюля був особливо привабливим. Сам він, звичайно, цього не знав, бо тюленята ще не дивляться на своє відображення у дзеркальній поверхні води. І Тюля не помічав, що інші на нього задивляються. Одного дня сімейка тюленів прогулювалася вздовж берега. Батьки йшли попереду, за ними брат, а малий Тюля зовсім позаду. На березі лежали дорослі тюлені і гріли на сонці свої животики. Маленький Тюля якраз ішов біля однієї дорослої тюлениці. І раптом ця тюлениця піднялася і поклала свої важкі, неприємні передні плавники на Тюлю. А потім так само неприємно його цмокнула, ще й сказала: «Ти такий гарненький, що я просто мушу тебе обійняти». І тільки тоді відпустила. Тюля почував себе прежахливо. Він завмер зі страху, не зміг ні кричати, ні бігти. Тільки одна думка майнула в його голові. Я безпомічний, я нічого не можу зробити. Декілька секунд він стояв заціпенілий і лише після цього побіг до своїх батьків. На жаль, із маленькими тваринами дітьми таке може трапитися, що без їхнього дозволу їх хтось обіймає. Що й казати, це нікуди не годиться. Але таке буває. Ну так ось, Тюля помчав до своїх батьків, які не знали, що відбулося, а малюк одразу й не зміг нічого розповісти, тільки тремтів і схлипував. Випадок був справді дуже неприємним.
Але батьки так лагідно обійшлися з Тюлею, що той заспокоївся і зрозумів, що все минуло. Хоча, треба сказати, тюлені справи дійсно не були добрими, бо подібні випадки траплялися з ним надалі і, на жаль, не раз. Він уже почав був думати, що треба бути більш обережним саме з тими тюленями, які з ним особливо привітні й люб'язні. Вони небезпечні, майнула думка. І зрештою, так воно і було. У маленького Тюлі з'явився страх, справжній страх до дорослих тюленів, що навіть не хотів на них дивитися, бо коли він їх бачив, то згадував щоразу свої відчуття безпорадності й страху, тож йому захотілося сховатися і бути тільки зі своєю сім'єю. На жаль, може трапитися, що такі ситуації вчать чогось правильного, але не доброго. Час минав, і Тюля посерйознішав, зміцнів, він почав добре плавати, пірнати, стрибати і з'їжджати на животі з гладкого каменя. Він навчився також не підпускати до себе надто близько дорослих підозрілих, люб'язних тюленів, бо в душі був насправді дуже сміливим. Він дивився їм в очі, і погляд його був дуже твердий. Так Тюля міг навіть відчути й передбачити, що ті хочуть зробити. Коли хтось із дорослих тюленів підходив надто близько, Тюля спочатку сердито корчився. Якщо це не допомагало, він хрипів тюленячою мовою: «Я цього не хочу». Коли це не допомагало, він повторював голосно і дуже недоброзичливо ще раз. Якщо, попри всі попередження, хтось усе ще прагнув його обійняти, Тюля просто починав щосили верещати. Це всіх дуже лякало, а Тюлю смішило. І набридливі тюлені насправді зовсім не злі, а навпаки доброзичливі, дуже швидко зрозуміли, що ніхто не має права обіймати Тюлю без його дозволу. А Тюля теж збагнув: я можу щось зробити, я маю право заявити про те, що мені не подобається. Я можу впливати на те, що відбувається. Так було добре. Тюлені жили далі на березі прозорого і холодного крижаного моря, і в них ще було безліч різних пригод, про які я тобі колись розповім.